Сьогодні у нас експериментальний формат. Ми звертаємось до чату джі пі ті, який став невід'ємною частиною нашого повсякдення, для того, щоб він порекомендував мені б'юті продукти для мого догляду. А Таня, моя подруга, головний критик і в першу чергу косметолог, прокоментує, чи взагалі це підходить мені та чи нормально це. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Я знаю, що першим етапом догляду є демакіяж. Подивимось, який засіб для демакіяжу мені порекомендує ChatGPT. Привіт! Який засіб для демакіяжу ти порекомендуєш е, мені, враховуючи, що в мене жирний тип шкіри, м- розширені пори і,
Розширені пори. Постакне.
і постакне? Давай спробуємо так. Привіт! Для жирної шкіри з розширеними порами та постакне найкраще підійдуть засоби для демакіяжу, які не провокують закупорку пор і водночасно делікатно очищують шкіру. Ось кілька варіантів. Гідрофільна олія. Що скажеш?
Ну, в дуже рідких випадках, якщо в тебе прям дуже сильний макіяж, але просто знаючи тебе, і ти користувалася гідрофільною олією, і вона не підходить для супержирної шкіри, просто від відчуття тяжкості постійно. Ти сама мені про це казала. Тому тут мінусик.
А ще він каже про те, що важливо добре змивати засіб водою, а потім використовувати пінку чи гель.
Це правильно, це правильно.
Угу.
Змиваємо, спочатку наносимо гідрофільну олію на суху шкіру, потім додаємо трошки води, змиваємо потім повністю. І другий етап – це в нас очищуючий засіб, вже пінка або гель.
Угу. Друге, що він мені пропонує, це міцелярна вода без олій та спирту. А, варіанти з саліциловою кислотою або ніціанамідами.
Ну, дуже зручно сказати, і то, і то, вибирай щось, що-небудь, <laughs> але я б порекомендувала більше міцелярну воду. Так було б набагато краще, і ти відчувала б якраз і очищення, і легкість при цьому.
А, рекомендує мені біодерму або Лярош.
Я за біодерму. Біодерма Сенсабіо, во.
<laughs> І третій варіант, який він, він мені пропонує, це гель для вмивання з м'якими кислотами. Деякі гелі можуть добре розчиняти макіяж, особливо якщо він не водостійкий. І пропонує мені Коркс, я не знаю цього, цієї фірми, CeraVe, о, і все.
Косрикс. Так. Угу.
Більше нічого не пропоную.
І як прям основний метод демакіяжу для жирної шкіри, тільки очищуючий засіб, це буде замало, тому що е, в тебе багато себуму продукується, в тебе є ще додаткова косметика, і очищення повинно бути більш активне. Е, якщо б ти не фарбувалася взагалі і прям немає себуму на шкірі, ти відчуваєш це, можна тільки вмивання. Е, Косрикс непоганий, CeraVe теж непогано, можна використовувати. Можна та навіть medik eight з кислотами, твій улюблений гель, можна пінку також, чому ні, якщо це, наприклад, вона.
Давай його спитаємо, який це може бути один засіб.
Давайте.
Я не зрозуміла, куди казати. <laughs> А якщо треба а, обрати лише один засіб, який саме ти мені порекомендуєш? Якщо обирати лише один засіб для демакіяжу, я б порекомендувала, в мене ChatGPT також дівчинка, La Roche-Posay, міцелярна вода.
Ну, краще міцелярна вода, але біодерму.
Чудово. Так, ну що, спитаємо його в цілому, мабуть, протокол догляду тоді?
Можемо розібрати зволожуючі крема, тоніки, тоніки, зволожуючі крема і ес пе еф.
Угу. Добре. Який зволожуючий крем ти порекомендуєш мені, враховуючи мій тип шкіри? Так, ну я думаю, тут буде мільйон варіантів. Знов таки. Ну, він мені, звісно, каже про загальні такі рекомендації, що він має бути легкий, некомедогенний, зволожуючий. А, так, але рекомендує він мені а, La Roche.
Це вірно, все правильно. Не любить La Roche, так, в тебе?
Походу, да. Або, <laughs> якщо хочете трохи більш матуючий ефект, Біодерма.
Амбасадор. Е, да, Біодерма крем-гель прикольний для жирної шкіри, дуже такий водянистий, дуже легкий. Я часто рекомендую його дівчатам.
Ось, і все, більше він мені нічого не рекомендує.
Якщо б він знав би, яка косметика продається в нашому магазині, він сто процентів тобі порекомендував від medik eight крем з вітаміном С, одразу з ес пе еф, до речі, можна, а можна і без ес пе еф. Або, наприклад, із Clinical Hydra Cool Serum. Я впевнена, що він тобі дуже би підійшов би, тому що не залишає плівки і при цьому гарно зволожує. Можна і ввечері, і зранку.
Да, це моя улюблена сироватка.
Да-да.
Так, далі тонер.
Тонер.
Давай перевіримо. А порекомендуй мені тонер і не зосереджуйся тільки на La Roche і Біодермі. Ну, він дуже багато його рекомендує. І так, він мені пропонує з кислотами. А, оця фірма, яку я не знаю, Ко...
Cosrx.
Cosrx.
Можливо, я теж неправильно кажу, але я так впевнено це кажу.
А далі він мені рекомендує знов No Name для мене, Some By Mi.
Угу.
А це він мені рекомендує з кислотами, з ніацинамідом він мені рекомендує. О, йопсіль.
І Унік, ну я теж так кажу, і Юнік, ну. А, суть в чому? Рекомендує тоніки з кислотами.
Угу.
Це класно, це для жирної шкіри класна ідея. Вечірній догляд, ранковий краще так дуже обережно, взагалі краще не експериментувати, залишити тільки на вечірню рутину. Взагалі він тобі дає непогані варіанти, як замінник це може бути від medik eight Press and Clear і навіть Press and Glow, якщо ти хочеш в денний, як денний тонік.
Угу. Угу. Ну, насправді я ні, ніяку з цих фірм не знаю.
Я знаю.
<laughs> Так, давай спитаємо тоді про те, що з чим поєднується. А, пропиши мені а, денний догляд, враховуючи, що мені двадцять дев'ять, і в моєму догляді мають бути anti-age засоби, і враховуючи те, що в мене жирна шкіра з, зі слідами постакне. Так, перевіряємо. Ось оптимальний денний догляд, який враховує жирну шкіру, сліди постакне і anti-age компоненти. Очищення. Він мені пропонує починати з геля або пінки з м'якими кислотами, CeraVe і якась Paula's Choice.
Paula's Choice. Угу. Нормально. Ну, за Паулу під питанням, я не знаю його склад, а CeraVe без проблем.
Так, далі він мені пропонує тонер. Знов невідомі для мене фірми.
Ну, суть в тому, що він пропонує тобі е, тонери або з антиоксидантною дією, або з А Х-кислотами.
Далі він мені пропонує anti-age і боротьбу з акне сироватками, з антиоксидантами і легкими зволожуючими компонентами.
Вітаміном С, цинком, феруловою кислотою і...
Угу. The Ordinary, Greek and George's і Skin. Він мені рекомендує S P F, але також дуже дивний S P F.
Я знаю два S P F з перелічених, третій не знаю, треба буде подивитися. Непогані, але можуть бути краще.
І опційно, якщо хочете більше anti-age ефекту, то він мені рекомендує пептидну сироватку The Ordinary і Medipeel, і маску з глиною.
Е, давай так, не будемо чіплятися до саме брендів, <laughs> а в загальному. Пептиди, це я багато разів казала, це якщо ви не хочете помилитися, обирайте засоби з пептидами. Вони вам і зміцнять шкіру, і зволожать шкіру, і відновлять шкіру, і приберуть, не знаю, постакне, пігментацію. Тобто це дуже супер універсальна річ, тому що пептидів дуже-дуже багато. Е, маска з глиною, він має на увазі більше про те, що ти повинна себе регулювати, е, свою шкіру, тому що багато себуму, і глина – це один із таких варіантів.
Угу.
Е, можна маску з глиною, але було б краще, краще більше там цинкова, сіркова маска, вона б давала більш класний ефект, або в поєднанні глини, цинку і е, сірки. Потрібні.
Ну, образно, якщо я захочу підібрати собі догляд з чатом джі пі ті і піду, придбаю всі ці засоби, там, не знаю, попрошу його зараз там порівняти, наприклад.
Ти покористуєшся їми місяць, в тебе або не буде результату, Або ти отримуєш подразнення, або ти отримуєш дерматит, в тебе можуть з'явитися навіть висипи, і ви потім прийдете до косметолога або дерматолога. Я завжди кажу, що догляд на цьому на догляді не треба економити. Це інвестиція в ваш стан шкіри. В майбутньому ваша шкіра вам подякує за це. Краще трошки зараз переплатити, аніж потім ці ж самі гроші платити вже у хірурга, у косметолога і так далі.
Ну, дивись, з того, що точно я помітила, він мені не дає а, засобів з мультикомплексами. Образно, у нас є сироватки, у нас є крема, у нас є засоби, які поєднують собі одразу пептиди, а, да, там, ретинол, кислоти.
Декілька дій. І знову ж таки, ти не переплачуєш, ти просто купляєш в одному засобі декілька. Ти можеш так само в мас-маркеті купити собі п'ять різних сироваток, витратити, наприклад, п'ятсот злотих, або купити собі одну сироватку за триста-чотириста, яка буде мати ту саму дію.
Так.
Але ти будеш однією сироваткою користуватися сто відсотків, а от п'ятьма не за.
Ну, я їх не зможу одночасно точно користуватись.
Ти просто навіть не зможеш ні одночасно їх нанести. Кожен день, якщо ти будеш наносити кожен, кожен раз різну, теж сенсу не буде. По факту ні накопичувального ефекту, ні ніякого ефекту не буде.
Ну що ж, в будь-якому випадку ChatGPT – це чудовий інструмент для повсякдення, для вирішення багатьох моїх задач і робочих, і навіть лайфстайл. Але в якості косметолога, мені здається, трошечки він не підходить.
Я можу дати пораду, де ChatGPT точно не нашкодить. Наприклад, якщо ви е, плануєте щось купити, якийсь косметичний якийсь засіб, і не знаєте, а чи хороший він, ви можете якраз запитати його, він дасть вам чесний відгук на основі е, сайтів з відгуками, так, і коментарів на сайтах.
Ну,
Але, знову ж таки, він дуже часто пише на деякі засоби, що клас, все добре. А я сто відсотків знаю, що це викликало дуже часто висипання, наприклад, або подразнення у моїх дівчат, клієнтів. Але як перевірка, така нативна перевірка.
ні, ну я його використовую для того, щоб порівняти, чи можна там поєднувати, наприклад, якісь активні компоненти між собою.
Так, або, наприклад, якщо ви... Так, знову ж таки, якщо ти маєш декілька компонентів, ти хочеш знати, а можна мені поєднувати вітаміни С і ретинол в одну рутину? Ти можеш це запитати, він дасть тобі відповідь, ти будеш знати більше про склад своєї косметики, а не просто наносити бездумно.
Ну, так.
Тут він класний.
До речі, можемо ще перевірити, він мені часто дає неправильний склад косметики і зазначає, що в деяких там сироватках чи кремах є а, ці активні речовини, а потім, коли ти заходиш на сайт цього бренду, то а, там написано
Наприклад, ми перевіряли склад сироватки Active Serum.
Active Serum.
Перший раз він нам видав, що там гліколова, і саліцилова, і молочна кислота.
І молочна, да.
А я сиджу, думаю, там то нема цих кислот. А виявляється, ну, я це знаю, там рослинні екстракти, які є як джерелом цих кислот, але це не кислоти, це зовсім інша річ.
Джерелом.
І тут, тут прям треба дуже, дуже часто ти можеш...
Да, і потім він вибачається і каже: ой, так.
Так, а ваша шкіра вам не може і не вибачити. Ви можете не знати, що там є кислоти, він скаже, ні-ні-ні, там нічого нема, а потім ви бац і опічетеся. Або навпаки, ви будете думати, що зараз ви лікуєте акне, а бац, і ви не вилікували. Тому краще звертатися до спеціалістів і е, до професіоналів своєї справи.
Так, на цьому хочемо подякувати за перегляд цього відео.
Підписуйтесь і ставте лайк, <laughs> ставте на колокольчик, пишіть нам в коментарях, чи було вам цікаво, чи продовжити нам цей формат, які питання вас цікавлять в загальному.
І давайте всі дружньо попросимо Таню зробити огляд на мас-маркет засоби в популярних магазинах Hebe, Rossmann, Sephora.
Угу.
Тому залишайте коментарі, якщо буде більше десяти коментарів, я думаю, що точно Таня це зробить.
Да, це дуже крута тема. Так, я була б дуже рада зробити огляд на мас-маркет, бо це дуже актуальна річ.
Всім дякуємо і па-па!